Я джин, звичайний джин, простий і світський. А за сумісництвом Дмитро, це 8 Г, Вербіцький. А це мій кум Андрій, отож ми двоє із гуморески нашої герої.
Копав яму у садку дід для туалету, глечик викопав прадавній, золоту монету. Заховався в сливнику, щоб хтось не дізнався. Певно ж, скарб йому до рук чималий попався. Огляда з усіх сторін, лиш тернув рукою, раптом звідти вилітає старий з бородою.
Джин я, каже, сотні літ в глечику томився. Ти звільнив? Проси, що хочеш. Покірно схилився.
Що ж ти вмієш? Дід із ляку, як бути не знає.
Все, у відповідь почув, границі немає. Золотом тебе осиплю, гору з місця здвину. Якщо хочеш, зроблю з тебе молоду людину. Побудую царський дім, поруч нього море. Одним словом, геть забудеш, яке воно горе.
Відмахнувся дід. Собі залиш ті палати. Хочу з бабою в селі віку доживати. А якщо ти такий вправний, можеш все зробити. Влаштуй так, щоб вже сьогодні ми могли так жити, як ото наобіцяли пани кандидати, коли ми їх обирали в різні депутати.
Джин знітився, сховався у глечик і гука щосили. Закопай мене, де взяв, бо тут я безсилий.